Я головний та всемогутній Бог Зевс, своїм наказом війни припиняю і назначаю ігри замість них, щоб кожен міг у чесній боротьбі свою відвагу і силу показати, і славу здобувати на віки, як переможець у безкровній битві. Хай буде так однині й до віку, для це мій божественний наказ.
Через те, що ви дуже любите спорт, ми проведемо в вашій школі День здоров'я і спорту. А чи знаєте ви, що раз на чотири роки в Олімпії від проміння сонця запалюють вогонь, який з факелом передають спортсменові бігуну, і він вирушає з ним дорогу. О, Зевсе, я вже бачу, як факел прибуває до школи.
Нехай оцей вогонь несе надію кожному із вас. Він сяйво наше, він наш дороговказ.
Ем. Нехай вогонь Олімпіади додасть вам сили і наснаги, і підкоряться вам вершини, очки, секунди і хвилини.
Щоб <clears throat> вам фортуна усміхалась, щоб удача вас не цуралась. Нехай сьогодні з вами поруч крокують спритність, мужність, воля.
І хай дарує вам удачі, рекорди, успіхи і таланти. Бажаю виступити вдало, призів на пам'ять і медалей.
Ми щиро віримо, що звідси зростуть майбутні олімпійці.
Ми щиро віримо, що звідси зростуть майбутні олімпійці.
Право запалити олімпійський вогонь змагань надається учню одинадцятого класу.
Зайнятися спортом, не війною. Будемо бігати, стрибати, будемо перемагати.
Тепер увага.
На старт, внимание, марш!
Так, відповідь. І продовження королева.
Побежали!